Розділ тридцять другий. Іва Дюбрея не існує. Прошу. Говорить інспектор Птіжан. Ви розчули правильно, Іва Дюбрея не існує. Я лише дві години тому в нього був. Його справжнє ім'я Ігор Дубровський. Почувши це ім'я, я сам не знаю чому відчув легку нудоту. Росіянин, знатного походження, не змішаний в жодних темних справах, його батьки виїхали з Росії під час революції. Їм пощастило вивезти із собою цінності, грошей, вочевидь, у них було вдосталь. Їхній син навчався у Франції та Штатах, став психіатром. Психіатром? Так, лікарем-психіатром, але практикував дуже мало. Чому? У мене поки мало інформації, сьогодні неділя і добути відомості важко. Схоже, його виключили з медичної спільноти. Мені сказали, що це відбувається вкрай рідко, хіба через тяжку провину лікаря. Тяжку провину? Я замислився. Я б на вашому місці був обережнішим. На цих словах я почув на слухавці ще якісь звуки, уривки слів. І з ким це ви говорите, Птіжан? Хто це? Приглушений шум. Мабуть, Птіжан прикрив рурку рукою. Щойно дзвонили із центру, сказали, що ви запитали картотеку. У чому річ, Птіжан? Що за чортівня? Я не хочу, щоб мене затягали, Птіжан, ясно? Крім того... Слухавку повісили, і в ній зазвучали нескінченні короткі гудки. Я відразу відчув себе самотнім, сам на сам із тривогою, яка росла в мені. Квартира раптом здалася мені порожньою і дуже тихою. Я поклав слухавку і підійшов до вікна. Через безліч вогнів зовсім не можна було розрізнити зірки на небі. Я був приголомшливий. Уже сам факт, що Дюбрей приховав від мене своє справжнє ім'я, вибивав мене з колії. Людина, якій я довірився, виявилася не тою, за кого себе видавала. Тяжка провина. Наскільки ж важким міг бути його вчинок? Нервове та психічне напруження, накопичене після того, як мене викрали добу тому, налягло на мене, і я відчув себе спустошеним та геть без сил. Я вимкнув світло і заліз під ковдру. Але сон не йшов, хоча я дуже втомився. Я без кінця згадував умови начуваного абсурдного договору з Дюбреєм, і мені ставало дедалі страшніше. Гарантією буде твоє життя. Цей тип здатний перейти до дії. Тепер я в цьому був переконаний. Я прокинувся посеред ночі весь у поту. Уві сні мені сяйнуло. У той час, коли підсвідомість стає господарем становища, найлегше витягти з бездонного колодязя пам'яті те, що там загубилося серед величезного числа пізнаного, серед досвіду і купи забутої інформації. Прізвище психіатра, який написав статтю про самогубців і показав шлях до затишного місця на Ейфелевій вежі, де самогубство набувало грандіозний рис, було Дубровський.